Частина речення перед комою із питання одного з відвідувачів мого відеоблогу. Ви можете побачити його повністю на цьому слайді. Частина речення після коми є завершальним акордом моєї відповіді на це питання. Ми народжуємося принаймні в цьому житті один раз. Іншої такої можливості не буде. Ми завжди повинні пам'ятати про це, щоб отримати від життя максимум задоволення. Тим, у кого серцеві чи інші проблеми виникають лише у похилому віці, пощастило більше, тому що у когось ці проблеми виникли раніше, а хтось із ними народився. І все це не привід нарікати на життя. Життя дає чимало прикладів, коли народжені з найважчими вродженими дефектами або хворі на важкі хвороби, що калічать, не втрачали сили духу, а відточували свій дух і домагалися найвищого визнання в суспільстві. Тому завжди треба боротися за життя, за своє місце під сонцем, ставити перед собою високі цілі та досягати їх. Здоров'я потрібне всім. Хворим здоров'я треба більше, адже його частину, нерідко чимало, вони змушені витрачати на хворобу. Тому, якщо ми говоримо, що здоровий спосіб життя потрібен кожному, хворому він потрібен подвійно. Жодне лікування не досягне найкращого результату, якщо не зробити здоровий спосіб життя для себе правилом. Далі важлива перемога над собою. Це не порожні слова, бо за ними криється щомиттєвий настрій себе на досягнення позитивних результатів. І, звичайно ж, потрібна підтримка лікаря, співпраця лікаря з пацієнтом. Лікар цей має бути з великої літери, що, на жаль, не часто зустрічається в нашому житті. Але право вибору лікаря залишається за пацієнтом. Ви повинні це знати і ви маєте знайти собі такого лікаря. Радощі життя відображаються в епізодах щастя. Епізоди ці осяють сплесками життя кожного, якщо тільки наповнюєте його позитивною енергією. Це ви можете, в цьому вам допоможуть ваші близькі друзі. Для цього треба лише створити і підтримати навколо себе ауру життєрадісної особистості. І тоді не будуть страшні серцеві, ніякі інші хвороби. Радуйтеся життю, радійте з того, що живі, і підтримуйте себе, коли треба, із підставленим плечем лікаря від Бога. Дякую за лайки та підписку на канал.